Добрий ранок, мої любі друзі! Добрий всім ранок, і я дуже рада вітати вас на моєму каналі. З вами Тетяна Невмержицька. Любі мої друзі, сьогодні я вам розповім дещо цікавеньке і те, що вам може покращити ваше життя, ваш стан і всю вашу ситуацію, в якої ви живете. Ми частенько можемо бути недовольними на те або інше в нашому житті, відчувати себе втомленими, а втома вона случається, коли людина незадоволена. І тому тіло, наше тіло, воно реагує отак. І це може бути зовсім не робота, яку ви виконували. Коли все в радість, ви не відчуваєте втомленості, не відчуваєте. І я гадаю, що якщо ви людина та, яка звертає увагу на деякі речі, ви повинні це відчувати і робити висновки. Я вам розповім сьогодні одну історію з мого життя. Постараюся <laughs> бути дуже краткою. Трапляються ситуації, де ви просто не можете. І якщо ви оцю ситуацію кинете і подумаєте собі, так, я знайду щось інше, я зараз кажу за роботу. На іншій роботі може бути не саме така ситуація, але щось, те, що вам не буде подобатись, воно буде іншого характеру. І так все в житті. І чоловіки наші, і ми можемо бросати, <laughs> шукати собі інших. І все ми завжди, завжди натикаємося на ті ж самі граблі, доки до нас не дійде. І так само і робота, що ще можна сказати, та все на світі. А навіть з дітьми, але ж дітей ми не кидаємо, але ж ми живемо погано. Живемо погано отут, от, в нашій душі ми живемо погано, коли щось не так. Так, перейдемо до діла. У мене є 5 хвилин, за які я вам хочу розповісти. Ви знаєте, я вже неодноразово казала, що я роблю в Італії в багатодітній сім'ї. 3 хлопця і батьки. 5 чоловік – це, знаєте, для роботи це не так уж легко. Але ж так мені трапилося, <laughs> тому що мені попадалися роботи з дітьми. І я собі гадала, що мені раз попалася така робота, другий раз попалася така робота, але там я не затримувалась. І коли я вже вимучилася, шукала, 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 і тут мені попадається оця робота. І я думаю, ну, значить, це Моя судьба <laughs> бути з дітьми. Тому що, коли я уїхала в Італію, я своїх дітей оставила вдома. Старшій доньці було 18 років, вона вже пішла вчитися, а меншій було 11. І знаєте, мені дуже-дуже було шкода за це. Але ж ми завжди були на зв'язку і завжди вони були як будто би зі мною. Ми були дуже тісно зв'язані. Але ж я жалкувала за цим. І мені попадаються отакі роботи. І я вже на цій роботі я собі сказала, все, я вже нікуди не піду. Значить, мені оце треба пройти з дітьми, з чужими дітьми та ще й з хлопцями. В мене дівчата, а тут хлопці. Любі мої друзі, і що я вам скажу, що я на цій роботі вже роблю 18 років. І було все. Одного разу я сама себе назвала чарівницею, волшебницею. І чого я так себе назвала? Тому що вони всі з мене щось хочуть. І знаєте, в мене є якісь обов'язки на роботі, що я повинна робити кожен день. Я там і готую, і прибираю, стираю, глажу. В общем, все роблю. Все-все-все, що ви робите в себе вдома, жінки, те я роблю на своїй роботі. Але ж, не дивлячись на це, ці діти мене завжди, завжди мене тягнуть. І дорослі теж. Всі щось від мене хочуть. Знаєте, я і нервувалася, і я ненавиділа свою роботу. І була в такому розполодженні духа не дуже доброму. І знаєте, але ж я не хочу бути такою, розумієте? Мені не подобаються навіть люди, які завжди злі, якісь завжди чимось недовольні на те, як вони живуть. Я гадаю, що от або треба міняти, але ж я вже міняла, і я знаю, що воно, як кажуть, шило на мило, як є така приказка. А я не хочу шило на мило. Якщо я вже знайшла своє шило, <laughs> я вже хочу ним шити, розумієте, а не міняти на щось таке ж саме або ще хуже. І знаєте, і тут я почала, як кажуть, іспользувати мої, дічама, мій інтелект, розумієте? Думаю собі, так, продовжувати так не можна. Ну, перш за все, за дітей. Я собі подумала, що вони мене просять, знаєте, дивіться, що вони мене просять. Якщо дитина вдома, наприклад, вона мені каже, а, я хотів пожарити собі яйце, але ти так його робиш добре, можеш мені зробити? Я кажу, ну то ти бачиш, що я зараз трошки зайнята. Він каже, Так, ну в тебе таке воно добре, я так не вмію, да, я хочу подивитися. І я йому роблю. Наприклад, і інша ситуація. Він каже: зроби мені фрулато. Фрулато – це коли ми беремо міксер такий великий, нарізаємо туди фрукто і наливаємо трішки молока. І воно все перекручується. Фрулато називається в Італії. Не знаю, на французькій воно називається фраппе. А на українській не знаю, ну ви зрозуміли, як такий фруктовий коктейль на молоці. І завжди потім, ну, наприклад, він хоче з'їсти яблуко, а в Італії ми всі, всі шкурки знімаємо. І він не може його зрізати. Я йому зріжу. Я завжди відриваюся від того, що я роблю. І так багато-багато речей. І одного разу я <laughs> була, може, я була весела, може, я була не знаю яка, я кажу: ти думаєш, що я чарівниця, правда? Ти так думаєш, що в мене все горить в руках, я все можу, я все роблю. І знаєте, я оце сказала вслух, вголос, і насправді я в це повірила і думаю собі, але ж діти, вони, знаєте, вони невинні, безвинні, вони безгрішні, так скажемо, я так гадаю. Вони мені не кажуть, щоб мене відірвати, щоб мені щось... Тобто він це хоче і він знає, що я зроблю, розумієте? А він знає, що я зроблю, що я не відкажу, і в мене все вийде. І вони дуже вдячні, дякують мені, дякують мені. І я в той момент подумала собі, а насправді я для них, для всіх, я чарівниця. Наприклад, він підходить до мене, коли я вся в роботі, і він починає зі мною розмовляти англійською мовою. А йому треба потренуватися на комусь, розумієте? І я там щось <laughs> йому можу відповісти, ну, якось з ним участвую в цьому. І він потім каже: дякую тобі, що ти мені дала такий урок. Ну, треба ж з кимось тренуватися в розговорній мові. І я насправді подумала собі, що я у всіх випадках я для них людина, яка все може, яка готова, як солдат, готова зразу робити те, що мене попросять. Зразу готова. І знаєте, і коли я оце Оце таке оприділила, що я чарівниця, для них я чарівниця. Вони не мають таких умислів, знаєте, як дорослі можуть мати. І для них я чарівниця. Тут він грає з м'ячем, я кажу: "Будь обережним, бо зараз розіб'єш щось". І тут він кричить, <laughs> я йду, а він пальцем ноги ударився об стіну, і зразу там пішла кров, і ніготь зідрав, і я йому там обробила і все зробила. І він каже: "Таті, тут ти чарівниця, ти чарівниця, каже. Ти все вмієш, ти навіть медсестра", він мені каже. Отакі діла, мої друзі. І я коли стала оце розуміти, що для людей, які не можуть робити, наприклад, або це старики, або це людина, яка не може, наприклад, вона не вміє приготувати їсти. Я готую. І вона на мене дивиться, як на якогось ангела-спасителя, <laughs> розумієте? Ви повинні бачити оці їх очі, як вони удивляються, що ви це вмієте робити, розумієте? Побачте оці їхні, як це сказати на українській мові, оцю їхню удивлення, як вони просто думають, що ви насправді ви людина, яка все вміє. І говорити на англійській з дитиною, і тут йому приготувати яєчню, і тут іти, вибачте, мити <laughs> унітази, розумієте, і приготувати для гостей шикарний обід, ви для них чарівниця. І так само для людей немічних, які, може, потребують вашої допомоги, які вже не можуть робити. Ці ще малі не можуть, а ці вже старі не можуть. Розумієте? Відчуйте себе чарівницею, відчуйте себе людиною, яка може робити, може, знає. Розумієте? І так вам стане набагато-набагато легше. Я потім думаю собі, якщо я чарівниця з ними в їхніх питаннях, то чому я не можу бути чарівницею в моїх питаннях? Розумієте, в чому справа? В моїх питаннях. Але ж є дуже-дуже великий мінус. Ви повинні так в це, як сказати, углубитися в це, щоб у вас навіть не було поганих думок. Тому що чарівник, він, знаєте, що робить? Він може ісполнити всі добрі побажання і навіть недобрі побажання. Тобто, якщо ви за себе подумаєте, що я отака якась ніяка, то ця чарівність, вона і це може зробити його реальністю. Тобто, Тобто станьте добрим чарівником для окружаючих вас людей і для себе. Доброю чарівницею. Любі мої друзі, я всім вам бажаю стати добрим чарівником для всіх і для себе особисто. Любі мої друзі, на цьому я закінчую. До наступного відео. І я вас всіх обіймаю.